Богу слава і хвала. Алілуя! Я хочу всіх привітати вас в цей надзвичайний день, цей радісний день великого світлого свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Радісним вітанням! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Наш Христос воістину Воскрес! І Він живий. І ми радіємо. Алілуя Господу! Сьогодні мільйони людей по всьому світу вітаються цим вітанням «Христос Воскрес!» І лунає відповідь «Воістину Воскрес!». Але, на превеликий жаль, для багатьох людей це просто релігійна традиція. Я хочу вірити, що для нас, як для багатьох дітей Божих, які прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем в своє життя, це вітання має особливе значення. Воскресіння Ісуса Христа – це не просто традиційне вітання на Пасху. Воскресіння Ісуса Христа, Христос воскрес, воістину воскрес. І в цих словах для нас є сила, для нас є надія, для нас є перемога і для нас є життя. Слава Ісусу! Я сьогодні не буду переконувати в нас в тому, що наш Ісус Христос воскрес. Я думаю, що ми всі в цьому переконані. Це доведено навіть історично, це вже історичний факт. Ті історики того часу, які проживали, вони зафіксували це. Але найбільше свідоцтва в цій авторитетній книзі, книзі Біблія. Тут багато свідоцтв про те, що Ісус Христос живий. Коли Він воскрес, Він не вознісся зразу, одразу до Отця, але сорок днів Він з'являвся своїм послідовникам, і Він зміцнював їхню віру. І не одній людині, не двом людям, не тільки своїм учням, а багатьом людям. В один час Він з'явився більше п'ятистам братам, написано. І Він з'явився, і Він з ними їв, каже Біблія, Він з ними пив, і Він дозволяв доторкатися до них. І пам'ятаєте історію про Фому, який не був одного разу з учнями, коли явився Ісус. І вони йому сказали, ми бачили Господа. А він каже, якщо не побачу рани від, від цвяхів, якщо не побачу пробиті ребра, не повірю. Приходить знову Ісус наступний раз, і Фома вже був з ними.
Ісус каже: Фома, підійди, вклади свого пальця в мої ребра, в мої рани. Він падає перед ним і каже: Господь мій і Бог мій. І каже до нього Ісус: Фома, ти повірив, тому що ти побачив. Блаженні ті, які не бачили і повірили. І сьогодні це ми з вами. Слава Ісусу! Ми не бачили своїми фізичними очима Господа в тілі, але ми побачили Його своїм серцем, ми побачили Його своїм духом, і ми прийняли Його. І ми сьогодні живе свідоцтво, що Ісус Христос живий. Алілуя Господу! Диявол на протязі багатьох віків хотів сховати цю радісну звістку, починаючи від того гробу, коли був привалений камінь. Скільки раз він хотів сховати, сказати, що це неправда. Але тому що Воскресіння Ісуса Христа – це велика сила. Це сила, яка змінює грішну людину до нового життя. І за цим стоїть сам Господь. Слава Ісусу! Я сьогодні хотів би поговорити про те, що для нас дало Воскресіння Ісуса Христа. Яке надбання ми з вами маємо через Воскресіння Ісуса Христа. Сьогодні хтось з братів згадував про надію. Ми отримали ту надію на вічне життя, на вічне життя з Богом. Люди мали вічне життя, але до Воскресіння це було життя в темряві, це було життя в аду. Але після Воскресіння Ісуса з'явилась надія, що ми можемо жити вічно, жити з Богом. Сьогодні так багато людей, для яких фізична смерть – це найстрашніше, це кінець. Але ми сьогодні блаженні, ми сьогодні щасливі, тому що ми знаємо, що Ісус Христос переміг смерть і переміг ад, і в нього ключі ада і смерті. Каже Святе Письмо так, слова Ісуса Христа, Євангелієм Івана, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Я є воскресіння і життя, віруючи в мене, якщо і помре, оживе. Алілуя! Прекрасна обітниця, і ми її приймаємо. Але я хочу сьогодні поговорити про інші привілеї, які ми маємо, про іншу перевагу, яку ми маємо через Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Наш воскреслий Ісус сьогодні став нашим заступником. Він сьогодні став нашим ходатаєм. Він сьогодні став нашим небесним адвокатом. Я не знаю, чи хто з вас був колись в суді, не дай Господь ще в якості підсудного.
Можливо, хтось і був, а якщо ні, ми можемо уявити. Ми підсудні, проти нас є докази, докази важкі, і покарання має бути дуже сурове. Але ми знаємо, що є адвокат, сильний адвокат, потужний адвокат, який може допомогти нам. Я думаю, ми будемо прикладати багато старання, багато зусилля, щоб знайти його для себе, щоб домовитись з ним, щоб він був на суді, щоб хоча б пом'якшив, пом'якшив наш вирок. Сьогодні Ісус Христос став нашим небесним адвокатом. І Він особливий адвокат. І Він унікальний адвокат. І я хотів би про це поговорити. Його унікальність, перш за все, в тому, що його заступничество, воно не є тимчасовим. Воно не є одноразовим. Не за один гріх він став заступатися за нас. Не один раз. Але він став нашим адвокатом на все наше життя, коли ми прийняли його в своє життя. І Святе Письмо каже так, Післання до євреїв, сьомий розділ, двадцять п'ятий вірш. Післання до євреїв, сьомий розділ, двадцять п'ятий вірш. Тому й спасти він цілковито може тих, хто приходить через нього до Бога, будучи завжди живим, щоб заступатися за них. Ще одне місце, Післання до римлян, восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. Восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. Христос помер, але й воскрес. Він і по правиці Бога, Він і заступається за нас. Слава Ісусу! Заступатися за нас – це стояти між нами і судом. Заступатися за нас – це стояти між нами і тим, хто нас звинувачує. І це робить наш адвокат Небесний Ісус Христос. Він постійний наш адвокат. Це не дає нам сьогодні право грішити, але це дає нам впевненість в великій Божій любові і в Його прийнятті. Галілуя Господу! Унікальність нашого адвоката в тому, що ми можемо приходити до нього постійно, що ми можемо приходити до нього в будь-який час. Якщо до земного адвоката нам потрібно записатися, нам потрібно знайти зв'язок. І навіть при сьогоднішній технології бувають якісь збої. Земний адвокат може захворіти, земний адвокат може бути обмежений в часу, він може бути зайнятий. Але наш небесний адвокат, він завжди на зв'язку. Слава йому! Він завжди готовий прийняти тебе. У нього є завжди для тебе час. Він завжди готовий вислухати тебе.
Навіть тоді, коли тебе ніхто не розуміє, ти можеш прийти до нього, відкрити своє серце, і він зрозуміє тебе, і він буде заступатися за тебе. Ще одна унікальність, особливість нашого адвоката – це те, що за свої послуги він не бере з нас коштів. Сьогодні, якщо наняти крепкого адвоката, адвоката, який має хорошу практику, це не дешево. Особливо, якщо наша справа, вона запутана, вона важка, це коштує великих грошей. Але наш небесний адвокат, він заплатив за нас. Ми сьогодні бачили, він заплатив своєю кров'ю. Колись народ ізраїльський, коли йшов до первосвященника, він вів ягнят, він вів телят, для того, щоб первосвященник представ перед Богом з кров'ю ягнят і телят. Наш адвокат, наш первосвященник одного разу війшов до Отця Небесного не з кров'ю ягнят і телят, але з власною кров'ю. Він заплатив за нас. І немає такого гріха, і немає такого беззаконня, якого б він не міг би простити. Він простив нас. Він заплатив за нас. І він сьогодні говорить через пророка Ісаю: прийдіть до мене, і якщо ваші гріхи багряні, як сніг зроблю чистим, убілю. Якщо ваші гріхи червоні, як пурпур, як вовну убілю. Для нього немає складних справ. Він той заступник, він той ходатай, він той адвокат, який хоче і може допомогти нам. І ще одна найбільша унікальність нашого небесного адвоката. Він не просто захищає нас перед судом. Він не просить, щоб нас помилували. Він не просить, щоб нас простили, щоб нам зменшили покарання. Він виправдовує нас. А ви скажете, як це можливо? У нас є переступ. Ми зробили злочин. Але він знаходить того, іншого винного.
І це знову Він, Ісус Христос, наш адвокат. Він взяв одного разу дві тисячі років назад на себе твій і мій гріх і поніс туди на Голгофу. Він помирав незаконно, чистий, праведний, святий. Помирав за наші гріхи, за наші беззаконня. І сьогодні він має право сказати на суді, сказати тому, хто обвинувачує нас. Ми знаємо, хто це. Диявол, який говорить про нас, що ми згрішили. І це дійсно так. І що ми достойні покарання, що ми достойні смерті. Але він заступається за нас. І він каже, я постраждав за нього. Я заплатив за цей гріх. Він виправдовує нас. І рішення суда виправданий, невинний. Це зробив наш адвокат. Слава йому! Алілуя! Він достойний слави. Він достойний хвали. Святе Письмо каже так, Римлянам четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. Післання до Римлян, четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. Сказано про нашого адвоката, який був виданий за гріхи наші та воскрес задля нашого виправдання. Ось сила Воскресіння, наше виправдання. Наша Пасха, Христос розп'ятий за нас. Чому ми сьогодні так багато говоримо про страждання? Це наша Пасха, це суть Воскресіння. Він виправдав нас. І сьогодні Він живий для того, щоб бути нашим адвокатом, для того, щоб заступатися за нас. Але є одне але. Він не стає автоматично твоїм адвокатом. Він не стає адвокатом, знаєте, так на опт, загалом для всіх. Він стає твоїм адвокатом, коли ти його запрошуєш в своє життя. Коли ти розумієш, що в житті, на суді цього життя ти не виправдаєшся, ти не справишся. Коли ти просиш його, запрошуєш його в своє життя, тоді він приходить як Спаситель, і тоді він стає твоїм адвокатом. Він не вривається в твоє життя. Великий, сильний, всемогутній Бог, той, який переміг смерть і ад, той, який тримає всесвіт в своїх руках, стоїть біля свого творіння і стукає в двері серця, ніжно стукає. І каже, якщо хто почує голос мій і відкриє своє серце, я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Хто прийме мене, я стану твоїм Спасителем, я стану твоїм адвокатом.
Ісус Христос все зробив для того, щоб ми мали спасіння. Він залишив небо, Він послухав свого батька, Він прийшов на цю грішну землю, прожив тридцять три з половиною роки тут, в тілі людському. Він постраждав, Він помер, Він воскрес. Він все зробив для того, щоб тільки ти прийняв вірою і жив вічно. І мав адвоката, який захищає тебе, який заступається за тебе. Але сьогодні вибір за нами, чи приймаємо ми Ісуса Христа в своє життя, чи приймаємо ми Спасителя. Я не знаю, чи всі з присутніх прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Але сьогодні є чудова можливість. Це світло свят, світле свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, відкрити своє серце для Нього, впустити Його в своє життя як Спасителя, попросити, щоб Він став твоїм адвокатом, який буде захищати тебе, який буде заступатися тебе, який виправдає тебе одного разу перед судом. Господь дає нам це право, але вибір за нами. Друзі, ми зараз будемо приходити до молитви. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Якщо ти ще ніколи не приймав Ісуса Христа в своє серце, а можливо, по різним обставинам життя ти спіткнувся і впав. Ісус любить тебе. Він добрий адвокат. Він любящий. Він прощаючий. Він готовий прийняти тебе. Ти можеш йому це сказати в молитві. Сказати декілька слів. Сказати: Господи, я приймаю Тебе як Спасителя. Я визнаю свої гріхи. Я хочу, щоб Ти був моїм адвокатом в моєму житті. Я хочу йти з Тобою. Ти можеш йому це сказати щиро. І Він явить свою милість для тебе. Якщо є такі бажаючі, ми можемо засвідчити це перед Богом, перед духовним світом, піднявши свою руку. Нехай побачить всі, нехай побачить духовний світ, нехай побачить небо, що ми маємо це бажання. Це буде перший крок до того, щоб прийняти Ісуса Христа в своє життя. Не соромся сьогодні. Не відвертай голос Божий. Сьогодні Господь стукає ніжно і говорить: відкрий своє серце. Господь бачить нас. Я знаю, що відбувається боротьба в багатьох серцях.
Нехай Господь дасть нам сили відкликнутися на поклик Божий, прийняти Його як свого Спасителя, щоб Він став нашим адвокатом. Давайте ми помолимося до Нього.